Слава Ісусу Христу! Усім потрібна перша любов до Господа Бога. Треба також прийняти владу від Бога, і це насправді є люди Божі. Бог посилає своїх ангелів, так як раніше посилав. І немає такого «я сам собі напряму з Богом», це є гордість сатани, розвод. Так? І я теж ходив до церкви, підтримував всякі традиції, ритуали, молився до Господа Бога, але життя моє не змінювалося. Як був грішником, так і грішив, сам був також в стресі, і усі навколо мене ходили стресовані, так? І також, і, як то кажуть, і грішив, но серце не змінювалося. І також зверху був гарний, як говорить Слово Боже, а всередині був повний тих гнилих кісток, так? А коли хотів впізнати Бога, то Бог до мене післав людей Божих, так як ангелів своїх. І я почав пізнавати Слово від Бога, Біблію, почав виконувати Слово, і також любов появилася до Бога і до ближнього, як нам говорить Божа заповідь Ісуса Христа. Тому Дух Божий, Він робить нове серце і своїм надзвичайним способом проводить операцію своїм Святим Духом, так як Слово говорить і до Євреїв 4:12. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, приходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити задуми та наміри серця. І якщо дійсно з Богом можна бути по-своєму напряму, то чому не приходило до мене це раніше, виздоровлення духу, душі і тіла? І насправді Господь Бог чує мою молитву, дає зцілення. І напряму можна хіба бути з сатаною, я так розумію, і виконувати те, що сатані до вподоби, бути рабом того тіла, тобто пожадливості тіла, як Слово Боже говорить. Коли ми робимо те, що хоче наше тіло, то ми є рабом гріха. Но Бог, Він гордих противиться, смиренним дає благодать. Говорить це неодноразово Слово Боже, і Бог ставить одних наставниками, також других пастирами, євангелістами, щоб звіщали Євангелію, так, пророкували Слово. Ісус дав ту владу своїм людям, які виконують волю Божу, які спасають душі для Бога. Бо тому що Ісус Христос, Він сказав: «Не кожен, хто скаже: Боже, Боже, прийде до Царства Божого, но той, що виконує волю Отця Небесного», так? І влада — це є Христова церква, це є тіло Ісуса Христа, яке у вченні також пасе стадо Боже, пасе діточок, вчить І дійсно спасає тільки чистота і виконання Слова Божого. Так? Тільки так ми також повертаємо любов до Бога першу і також повертаємо Святого Духа, перед яким усі чорти впадуть на колінах, бо знаємо, що є в тілі людини є дух, він або Дух Божий, або Дух Небожий. Ну, ми знаємо, коли Савел гнав учеників, брав в священників дозвіл, щоб гнати Божих людей, то їм явився по дорозі Ісус Христос і сказав: «Савел, Савел, чому ти мене гониш?» Тобто Савел, він гнав Божих учеників, не Ісуса Христа. Но з цього іменно слова зрозуміло чітко і ясно, що Ісус Христос, Він зі своїми учнями, Він їх береже, де б вони не були, де б вони не йшли, де б не їхали. Тому, улюблені, є істина стати учнем Ісуса Христа, бути в Божій церкві, в учнівстві, наповнятись Словом Божим, виконувати. І нехай буде мир в ваших серцях, нехай буде Божа благодать, не дай Бог, щоб ви впізнали цю вузьку дорогу спасіння, щоб ви жили по Духу Божому Святому, і нехай всяке зло, всякі немощі, прокляття, біди, які були в життю, нехай воно всі склонить коліна перед вами, перед дітьми Божими. Тому я, улюблені, запрошую вас до Божої церкви, до тіла Христового, до виконання волі Божої святої, до вивчення Слова Божого. І хай Бог береже всіх. Тож буду чекати на ваші також посилання. Напишіть, будь ласка, мені, я дам вам силочку на Телеграм. Радий буду з вами молитись в ім'я Ісуса Христа. Як Ісус Христос сказав: «Де двоє-троє зібрані в ім'я Моє, там і я своїм духом посеред вас, просіть, і буде вам від Отця Небесного». Тому Божих вам благословінь. З Богом.